Там вроді іскра.
Іскра радіолокаційна. Давай.
Ні, візір.
Давай, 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 давай. І зараз як це вони в дощ з візіром роблять?
Давай спитаємо.
Це інструкція їм не мішає. Добрий день!
Добрий день, інспектор.
Секундочку, зачекайте. Алло, да. Да.
Візір працює.
Да.
Інспектора стоять.
Ми можемо з вами пообщатися, друзі.
Зараз.
Можемо з вами пообщатися.
Можемо з вами пообщатися.
А щось сталося?
Да.
Ми хочемо запитати, а ви що, інструкцію не учите на візір?
Давайте, будь ласка. Чому?
Ну, якщо влага 100%, то вам не можна ним користуватися.
А чому? Це ви перші, хто таке сказали, я вам дійсно.
Ну покажіть інструкцію, ми вам покажемо.
У вас є інструкція?
У вас є інструкція?
100% немає. Я з вами залюбки, як до вас звертатися, скажіть мені, будь ласка.
Діма.
Дмитро, я залюбки з вами спілкувався, ну. Я не то, що я покажу, чергова частина дзвонила,
Ви на визов їдете, так?
На ДТП, да.
дорожня транспортна пригода.
А де ДТП?
Можете за Стрижавкою, можете побачити там з автобусом, так.
Це туди прямо?
Да.
Ми зрозуміли.
То я з вами поспілкувався.
Подивимось.
Просто.
Ні, ну таке, ми просто вам кажемо, що ну не
Ні,
Ну, не можна,
можна.
просто я вам дійсності, давайте не буду затримувати час на
коли йде дощ.
Ні,
Ну
по службовій необхідності.
ми вас не затримуємо.
хорошо, добре, не затримай.
Давай, поїхали.